Друзі, це не кондиціонер, це фанкойл. Чим відрізняється фанкойл від кондиціонера? У фанкойла, на відміну від кондиціонера, немає на вулиці зовнішнього блоку і не підходять до нього ніякі фріонопроводи. За рахунок неправильно розрахованої першої ступеньки у нас на цьому поверсі не було можливості зробити канальне кондиціонування. І прийняли рішення поставити припотолочні фанкойли. Ну і багато хто питає, в чому же специфіка їхнього монтажу? Чим він відрізняється від кондиціонера в монтажі? Зараз покажу. Значить, дивіться, за місцем розташування фанкойла ми робимо отаку невеличку нішу. В цю нішу ми приводимо дві труби, подачу і обратку з водою, яка втеплена каучукова ізоляція для того, щоб в літній період, коли ми будемо подавати холодний теплоносій, труба не конденсувала. При роботі на охолодження в фанкойлі, як і в кондиціонері, влітом образовується конденсат, і обов'язково ми виводимо трубку для зливу конденсата. А ще він має підключитися до електрики, тому електрики виводять сюди 3 на 1,5 кабель, і в принципі на цьому все. Труби з фанкойлом з'єднуються спеціальними вставками, такі шланги є специфічні. Ну, як в кондиціонері до піддона під'єднується конденсат. Фанкойл – універсальна річ. Влітку він працює на охолодження вашого будинку, а взимку, якщо вам приміщення велике треба бистро-бистро розігріти, він працює на опалення. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, систем вентиляції, кондиціонування на базі теплових насосів, по посиланню в шапці цього профілю є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!